Знову всіх вітаю на моєму каналі. Я розумію, що матеріал на моєму каналі специфічний, не всім цікавий. Я так дивлюся, мене малий син ще добре не вимовляє. Він такий блогер затятий, вже виставив два відео. Як грає в гру, його зразу за першу добу двісті переглядів. Ми не знімаємо відео для розкрутки чи для якихось там інших цілей, а чисто для того, щоб ділитися з людьми досвідом. І хто слідкує за моїм каналом і цікаво, бачимо таку груду металу. Метал вже довго лежав. Бачимо, він десь на фермі лежав, чи в якому місці. Трошки корозію вкрився, але метал п'ять міліметрів товщиною. Але дивимо, якщо подивитися так його вигляд, камера, звичайно, передає, навіть його структура інша на вигляд, ніж на наших базах. Це метал привезений з Європи. Я там не буду уточнювати, що як. Людина е, привезла собі котла піролізного сто тридцять кіловат. Там наша будівля, так що ми каркасник будуємо. сто тридцять кіловат і каже, не гріє. А потім він знайшов якесь креслення в інтернеті, вирішив варити. Оце порізали під якісь розміри. Довжина дуже велика, тут більше метра довжина його. Я не знаю, тут на вигляд, мабуть, кіловат і сто буде. Ну, не менше вісімдесяти, я так думаю. Не менше вісімдесяти. І знайшов якесь креслення, порізав, хотів зробити, не зробив, то не знаю, які там обставини. А потім натрапив на мій канал і каже, чи не ви не проти зварити, ми привеземо метал. Метал вести десь приблизно чотириста кілометрів, ну, влаштовує людей. Доставляєте, кажу, можна попробувати буде. Хоча зараз ми часу нема, він ще буде лежати. Ми потім будемо по цьому котлові окремо відео знімати. Чому будемо знімати? Тому що по тих котлах, які там у нас робляться, багато вже є, ну, багато відео знятих. По цьому котлові, якби він нестандартний, і воно якби буде щось, щось нове. Ну, взагалі люди запитують, є такі, що там малої дуже потужності, а є запитують великої потужності котли. От ми його, коли вже буде робитися він, ну це вже десь ближче до, ближче до Нового року, ми будемо ще знімати. І будемо просити, щоб люди нам показали запуск, як він гріє, чи він оправдає себе. Ну, як ми тут будемо робити <clears throat> саму, саму конструкцію котла, я навіть не знаю. Щось треба буде. Ну, ми як домовлялися? Домовлялися, що це буде шістдесят кіловат, там є на моєму каналі шістдесят кіловатний котел.
по наших кресленнях. Але тут метал дуже довгий, ці пластинчі теплообмінник, вже тут бачимо позагнуті, воно все на станочках, по заводському, трошки вже на менше сварки буде. І оце на ці бокові буквою Г загнуті, вже там їх столожити, якби вже пів котла є. Але це дуже велика довжина, він по-любому буде інший. І буду щось планувати. І якби у нас ще трошки проблема в тому, що ну, і немає ніякої там тальки, лебедки, його піднімати, кантувати. Щось будемо бачити. Ми поки що його тут добудуємо, це приміщення, зробимо якісь там стіни. І десь ми там той метал зложимо, щоб його дощ не мочив. Хоча, я думаю, що йому гірше не буде. Вже там на ньому, на ньому теж бачимо, що є. О, вже йому гірше не буде в мене. Тут навпаки йому краще буде сухіше. Так що слідкуйте за каналом, кого цікавить. І сам процес виготовлення ми будемо щось десь знімати. Будемо знімати вже готовий, який його вигляд. Ну і будемо просити, щоб цей замовник, коли вже його запустить, як він в роботі, щоб розказав, так знаєте, не по замовленню відео, а щоб таке було реальне відео, плюси, мінуси. Бачите, коли люди розказують, чим не задоволені, якісь мінуси, це стимулює до чогось там, ну, шукати помилки, робити краще. Ну, це розмір дуже великий, я не знаю, кажу, як ми з ним будемо справлятися. Можливо, якби я знав зразу, що тут такий більш метал, я, може б, і не взявся. Врізати теж не хочеться, людині там треба велика потужність. І так зробити, ну, будемо бачити. Відео по обв'язці котла без теплоакумулятора вже знято, змонтовано. Просто, ну, такий наплив праці. Треба трошки часу, у нас інтернет так вже не швидкий, поки його виложити, поки що вже скоро на днях воно має бути на моєму каналі. Інші відео там по деяких нестандартних бочках, потрошки по цьому, по каркаснику, кого цікавить, кого не цікавить. Теж щось буде додатково, тут вже стяжечка заливається, такому більша частина залита. Тут ще така дорожка буде литися. Подушечка зроблена з піску. Все це буде. Підписуйтеся, щоб не пропустити щось цікавого. Ага, це в мене блогер іде, який набирає двісті переглядів. п'ятнадцять підписників, двісті переглядів за, за один день. Це, ну, не технічне відео. Дякую за перегляд. Всім мирного неба і до зустрічі.